Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник і, як завжди, в студії ми, звісно, з ким? З Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю, Олешка.
Під час прямого ефіру дуже багато людей, звісно ж, нам, як завжди, писало міста, за які в них болить і за які їм важко. Не всі дивились прямий ефір, тому ми продублюємо так через таку сумну подію, яка сталася днями в Одесі. І скажемо ще раз, що чекає Одесу наступного тижня, як ви бачите.
Угу. Так, обов'язково розкажу. І допоки я не забула, я хочу передати тобі вітання від моїх підписників і глядачів. Просили дуже тобі передати велику симпатію і вдячність, що ти так гарно проводиш зі мною передачі і ефіри. Ти молодець, і ти дуже-дуже подобаєшся моїм дівчаткам.
Дякую. Це неймовірні 2 години в тижні, які ми проводимо разом з вами, звісно. Дякую і вам за такі побажання, і дякую вам, друзі, що пишете приємні коментарі і мені, і особливо Анні, яка завжди старається і такою гарною, нарядною приходить до нас.
Такі коментарі чудові, стільки лайків, сердечок. Взагалі дуже-дуже вам велика вдячність. Знаєте, коли ти виснажуєшся енергетично, працюєш по годині, дві спиш, то і коли ти от сідаєш, читаєш ці коментарі, дякую, Анічка, ми вас так любимо, і все, і десь беруться ці сили, і просто готовий гори звертати і допомагати людям без сна і відпочинку. Тож вам дуже велика вдячність, все для вас, вас дуже люблю, обнімаю кожного, кожного, навіть того, хто мене хейтить і пише, що в мене негарні віночки. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю. Так, переходимо до розкладу. Одеса, Одещина. Так, ну це біль.
Угу.
Це страшні, знаєте, от я навіть, я не можу, мені важко, я бачу ці видіння, і я стараюся, щоб це закінчилося, але я розумію, що потрібно. Я вже казала на каналі «Прогноз», що до мене приходила душа дівчинки, яка загинула, і я з нею розмовляла. От, про обстріли ми говорили, ми попереджали, я казала, що жіночі втрати будуть, дитячі втрати, як і Одеса, Сумська область, Харківщина. Ну, дуже-дуже вражає оця лють, агресія, знаєте, не хочеться, щоб воно продовжилось. Хочеться десь взяти сили, магічну таку паличку, щоб просто настав мир і спокійно літали голуби. Бачите, зникли голуби в Україні, їх стало мало. І Де мир? Хочеться миру в усьому світі, а воно навпаки тільки розгорається. Тож, Одеса, Одещина. Так, дивіться, які жахливі карти. Летіти буде, смерті, удари будуть, особливо мене турбує з 7 на 8, з 6, от ці числа, 10-го, такий період. Мені вдається часто по датам попадати, але буває таке, що енергетично відштовхуєш цю небезпеку. Слава Богу, в Києві сьогодні вночі вдалося, було небезпечно, скажу чесно. Слава Богу, минуло. Так. Одеса обережно. І знову діти. Обережно, небезпека. Оця вся карта, я бачу, буде червона. Крим, отам буде гаряче дуже. І Херсонщина, Харківщина, Одещина. Страшно. Я дуже вдячна, знаєш, Олешка, я дуже вдячна людям, які відразу мені відписуються. Я колись казала Вінниця, і на літеру У вулиця навіть називається, і там має бути прильот чи що. І мені навіть сфотографували цю вулицю, цю картинку, і сказали люди, велика вам вдячність, що ви попереджали, ми дослухалися до вас, ми тут живемо, і ми пішли тоді в сховище. І знаєш, як це приємно, що ти допоміг і врятував, можливо, життя. Це саме найкраще відчуття, що може бути для мене.
Чудово.
Одеса. Да.
Власне, заради цього ми тут з вами і працюємо для наших глядачів.
Понатягували такі серйозні ракети, щось застосовують магію через церкви, я вже говорила. Якось пов'язано з церквами. Передача інформації, передача хімії. Зараз буде багато радіації і хімії виходити, тому що ці ракети, які підуть далі, вони радіаційні і хімічні. Одеса взагалі, бачите, з води йде небезпека. І чоловік, хлопчик також. Небезпека від води. Вода. Воду будуть псувати, труїти. Не тільки в Одесі, в Одещині, а і інші. Так, і, до речі, аварій буде немало. Аварії обережно
Угу.
в Одесі. Найближчий період десь на тиждень. Будьте обережними за кермом, завжди пильнуйте, не розслабляйтеся.
Дякую вам дуже, Анно, за відповідь, за детальний огляд Одеси, Одещини. Ми часто з вами продивляємось Київ, і часто в Києві більш-менш оптимістична ситуація.
Стараємося.
Власне, Анна кожного разу і пояснює, чому в Києві так безпечно, тому що Анна...
Не тільки я, усі, я відчуваю зараз колосальну силу, якщо раніше якось важкувато, то зараз дуже багато людей, майстрів спрямовують, концентровують енергію на захист. В Києві сильніший зараз купол енергетичний, але все одно будьте обережні, бо
Угу. А які ваші, як це сказати навіть правильно, вібрації, що ви відчуваєте по Києву на наступний тиждень?
ну, страшно. Я вчора, у нас сьогодні 6 число, вчора вночі я кажу своєму чоловіку, кажу: Руслан, зараз буде щось мені, починає мене підтрушувати, буде зараз обстріл.
Угу.
Через годинку все, пішло. Ну, давайте подивимось. Так, на найближче Київ, Київщину. Так, летіти щось буде, пролітати, але, ну, в принципі, має відвернути, відбити. Бачите, але проблема от готується з інтернетом, з блокуванням якихось систем.
Угу.
І тут інша зброя – це скандали, провокації, налаштування людей проти президента, влади. Так, потім іще попереджаю, потрібно дуже бути уважними, бо будуть теракти. Я казала, що будуть теракти і вибухівки, ці пожежо, такі небезпечні штуки.
Угу.
От на Осокорках була пожежа вчора.
Вчора так.
Так, це теракт. Далі. І ще будьте обережні, перевіряйте машини. Хочуть завести вибухівки в Київ під виглядом військових ЗСУ. Це будуть не наші люди. Контролюйте. Це ДРГ. І навіть підкуплені наші будуть. Дозвіл якось там, ну я не знаю, це складно, але я бачу, що хочуть їх застосувати і мінувати саме Київ.
Угу.
Обстріли так, летіти буде. Зараз я ще з одною колодою подивлюся. Ох. Тим паче перед виборами, да ще й після того корабля ще будуть сюрпризи їм. Не кажу, які. Так.
Ну, бачите, небезпеку готують і причому добру. От по воді, де біля води, отуди будуть направляти. Так зможемо?
Угу.
А хочуть це зробити, якщо не вдасться обстрілами, то за допомогою, бачите, ДРГ. Біля водосховищ, біля води, зараження води, катастрофи, пов'язані з водою. Обережно контролюйте, бачите, підступні дії. Небезпека від води йде. Тож контролюйте більше, більше контролю, більше перевірки.
Пам'ятаю добре, перед підривом Каховської ГЕС були досить теж такі схожі прогнози і карти.
Ну, от як проженемо, відіб'ємо, буде такі спроби, будуть такі, але маємо відбити, хоча будуть якісь і в нас жертви, втрати серед військових.
Угу.
Ще смерть якоїсь людини йде, я не знаю, це країни чи це мені не показують. В новинах будуть відома людина.
Угу. Дякую вам дуже, Анна, і за попередження, і за огляд такий Києва.
І, до речі, от коли мають бути сильні обстріли чи серйозна небезпека, як янголи відправляють до нас і приїжджають відомі люди, коли вони просто вимушені пульнути по іншим. На жаль, що вони пуляють по іншим містам, від Києва відводиться небезпека. Так от потрібно в Одесу когось також запрошувати, Харківщину скрізь посадити з Європи отаких представників, щоб вони постійно приїжджали. Може, це якось... До речі, от хто дивиться, хто може підсказати Верховній Раді, запрошуйте не тільки до Києва, а ще й в Одесу. Нехай приїжджають з Європи відомі люди. Це буде допомагати, бо обстріли серйозні, що по Одещині, що по Сумській області, що Херсон взагалі, Запорізька зараз посилиться. От в такі міста періодично нехай. І ще я бачу, що я хочу сказати. От на Володимира Зеленського, да, кажуть, що він там зараз будуть провокації різні. Хочу сказати, і хто дивиться з росіян, ваш президент, у нього є двійники. Він не дуже зараз виходить на такі активні точки, на відміну від нашого президента. Дуже часто він з'являється там серед військових, про це ніхто не говорить. Має сміливість, має безстрашність за Україну. От що, от хто там пише, що я захищаю владу, давайте будемо вдячні і будемо бачити також і хороше. Є мінуси, але й хороше ми також не забуваємо.
Дякую.
І це за кожного, не тільки за Україну. Давайте навчимося бачити і плюси, не тільки мінуси.
Дуже точно підмічено. Ми з вами ще раніше трішки озвучили Харків. Давайте подивимось, як там будуть діла, справи обстояти.
Сильні удари, сильними ракетами, які привезені нещодавно. Дійсно будуть. Багатоповерхівки, радіація і діти. На жаль, знову діти. Боже, коли це скінчиться? Це жах, просто жах. Ах. Як це можна? Можна я подивлюсь, як це можна попередити? Який обряд можна зробити? Майстри, які в Харкові, захищайте, поставте захист на дітей. Що можливо, робіть. І я дуже прошу, якщо мене чують, ще раз кажу, потрібно збудувати зеленого і золотого кольору, золоті купола, зеленого кольору каплички, церкви. Добавить потрібно 5 церков в небезпечних містах. Це Запоріжжя, це Харківщина, це Херсон. Ну, в цих точках Одеса не вистачає трошки. І це мають бути чисто українські, з українськими світлими святослужителями. Ну, от те, що я й казала. Маги, підсилюйтесь. І так важко, і так тримають. Ой, церкви. От те, що я казала. Мир буде краще, коли будуть це. От хтось може подумати, що я просто тут кажу, дивіться, туз жезлів. І мир це для мене показує. От цьому є сильний захист. 5. Це дуже сильний захист. Можна поставити класний енергетичний захист, концентрацію. Ось, і що я хочу сказати? Тримайтеся, бо буде не солодко, будуть обстріли майже по всій Україні. Діти, кровопролиття дітей – це найстрашніше. Ну, взагалі дуже, дуже важко на це дивитися і хочеться думати, що це якийсь страшний сон. Це жах.
Так, на жаль, і час такий, і нічого, майже нічого ми тут зробити не можемо. Але ми можемо попередити людей, і давайте попередимо людей, хто нас дивиться з Дніпра.
До речі, от я хочу сказати, у мене люди, які купили карти, да, це не реклама, це просто я вам кажу.
Мені скільки людей відписалося, що там в небезпечних місцях, в Миколаєві у мене купили колоду, в кого була колода і ніж, дійсно, от поруч пролітає і ніби як відводить. Є захисти, ставте захисти, якісь амулети. Це може бути не тільки моя колода, як захисна, як амулет, а ще якісь інші атрибути. Захищайтеся, вірте в себе. Зараз українці будуть сильнішими ставати і підіймати в собі ці ресурси магічні, енергетичні, потрібно триматись. Тільки вірою, тільки енергією любові допомагаємо один одного. Добро, любов – це дуже сильний енергетичний пласт.
Угу.
Захисний. Так, Дніпро. Угу. Наказ є пройти швидше туди і обстріли сильні. Так, і ще метеозалежні люди також від тиску, від сердечних нападів. Зараз посиляться обстріли, будьте обережними, пийте ліки. Магнітні бурі знову будуть. Дніпро. Повітряні тривоги будуть. Ну, кораблі потрібно попереджати, блокувати. Тут з Європи вже будуть виходити на допомогу, тому що якщо у них оце смертоносна оця зброя, то її дуже складно і відбити, і удари будуть дуже сильні. Дніпро. Так, захист посилять. Жінки в небезпеки. Тренування, страх. Посилиться захист. Бо там важко в тому напрямку буде. Ще більше будуть обстрілювати. Ну, поки що от максимально ми там сили прикладати будемо на захист.
Угу.
Але ж Львов мені якось іде. Не знаю, коли це програється, але Львів, як ніби удар планується, чи що. І Запоріжжя зараз от якось страшно.
Угу. Тоді,
Херсон — це само собі по собі зрозуміло.
друзі, залишайтесь з нами. В наступному випуску вже завтра ви побачите детальний огляд і Львову, і Запоріжжя, і Херсон, звісно, також, хоч як Анна справедливо підмітила, там і так багато чого вже зрозуміло. Що ж, до зустрічі завтра, і я закликаю вас прислухатись до Анни.
Але тримаємося, <laughs> попри все.
Так.
Дослухатись до Анни і придбати собі все ж якийсь енергетичний захист, щось, або, можливо, у Анни є ось такі чудові камені, така колода, ніж, дуже сильні, енергетично заряджені амулети, артефакти, можливо, які допомагають.
Да, отак, у мене не так, да. Угу. Хто хоче гарних друзів, помічників, але ж тільки в самі надійні руки. В мене їх не так багато залишилося, але ж вони, знаєте, як от вони живі, і до них хто має гарно, не так просто кинув і там подивився і полюбувався. Ні, хто хоче собі помічника, захисника, порадника, то це до мене за картами і за ножем. Вони незвичайні, від них, я їх кладу поруч, ви якщо помітили, від них іде сильний поток інформації, вони мені транслюють інформацію, особливо поруч з такими каменем, це вам секрет. <laughs> Відкриваю. Тож, якщо хтось хоче собі таких помічників, ще не так багато, дзвоніть. Вони хочуть до класних, енергетичних, добрих, світлих людей і залюбки будуть вам допомагати.
Дякую вам дуже, Анно, що розказали стільки багато цікавого сьогодні нам і вам, глядачі, також дякую, що були сьогодні з нами. Залишайтесь, завтра новий випуск, а в середу о 16-й вже буде наш наступний прямий ефір, де ви можете позадавати питання особисто Анні Атамановій. А на зараз ми з вами прощаємось. До побачення.
До побачення!